Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Пасльон Олександра, я гештальт та казкотерапевт.
Поговоримо сьогодні про непередбачуваність, про очікування, якими ми можемо жити, да, і як це взаємопов'язано, і як можна насправді...
Навчитися жити без очікувань.
Угу.
Так, ну і тут у мене одразу питання про те, от, як часто взагалі ви розчаровуєтесь в житті? А як часто буває так, що ви там плануєте собі якийсь там ідеальний день чи подію там до якихось мілких деталей, а потім от щось іде не так і все, повне розчарування. От як часто у вас це відбувається? Тому що якщо досить часто, то це говорить про те, що ви все ж таки живете певними такими очікуваннями, і непередбачуваність для вас це щось таке, ну, от, зовсім страшне.
Бо насправді стабільності в світі вже давним-давно не існує. Але е, нам, людям, звісно, притаманно шукати якоїсь передбачуваності, стабільності, і ми е, для цього будуємо певні очікування. Тому що в нас можуть бути якісь певні історії, да, з дитинства, в нас не закрита тема безпеки, до прикладу, да? Ну, певно, страхів певних, так? Але якщо ми в дорослому житті вже починаємо надмірно перейматися там, очікувати, малювати якісь рожеві картинки, да, фантазії, то відповідно ми будемо часто зустрічатися з розчаруванням. Дехто може це катастрофізувати для себе, да, і тобто все, все пропало. Знаєте, займати трошки таку дитячу позицію, да, про те, що а, світ не такий зручний, не такий безпечний, да, має бути якимось таким, і чому все так відбувається, я хочу інакше, і чому не так, як я хочу, і так далі. Це досить дитяча або навіть така підліткова позиція.
Мгм.
Бо справді слід визнавати, що стабільності, ідеальності, справедливості в світі давним-давно вже не існує. Це певна ілюзія, да? І передбачуваність можлива лише там на якийсь невеличкий термін життя. І тут дуже багато відповідальності моєї особистої, да, про те, що відбувається в моєму житті.
Якщо я дуже часто живу в якихось певних очікуваннях, фантазіях, да, а от планую ідеальність якусь, да, ідеальне своє життя або ідеальне щось, то нас тоді справді очікує, ну, величезне розчарування, ну і певне таке зниження енергії, да, образа іноді на світ, що я такий якийсь, да, мене тут не зрозуміли, не підтримали, не дали того, чого я хочу.
Так. У нас, до речі, є відео про е, жертва чи творець, там якраз от те, що от ви розказуєте, так теж можна переглянути і більш розширити для себе цю тему.
Угу, угу. Угу.
Так, бо, ну, що таке очікування? Це, ну, такі певні внутрішні сценарії про те, як має бути, як людина має поводитися, як світ має реагувати. Ну і, звісно, от як ви, Тетяно, вже сказали, це дуже часто призводить до такого розчарування, до образи про те, що, ну, яка ж несправедливість. На чому базуються очікування? На нашому досвіді або на фантазіях, на страху перед невизначеністю, на потребах у безпеці, контролі, стабільності, тому що дійсно теж, як ви вже сказали, певне очікування, воно дає таку, ну, примарну ілюзію про те, що от, от я підготуюся, якщо я собі уявлю, да, я буду очікувати, що буде все саме так, то я можу підготуватися. Ну, але світ, він такий, він непередбачуваний і може статися щось зовсім інше, що я не можу прорахувати. І тут, звісно, все катастрофа, злість, якась образа.
Відчай або там відчуття, знаєте, такого якогось е, безвиходя, да, там, або якогось глухого кута.
Так. Угу.
Якщо ми очікуємо, плануємо щось лише за одним сценарієм, а Всесвіт нам що тоді може підказати? Да? Ну, зараз я кажу, життя, чому воно таке непередбачуване? Бо воно багатогранне, багатовимірне. Да? Ми можемо запланувати один шлях, а може перед нами бути декілька шляхів. І тоді, якщо я розширююсь, да, в цьому, якщо я не тунельно мислю, да, там тільки ось має бути так і все. А якщо я кажу, да, я, я би хотів так, я планую так, да, але я враховую, що може піти щось не за планом. І я до цього ставлюся гнучко. Оце найважливіше, що в дорослому житті ми маємо в собі сформувати певну гнучкість, да? Що я будь-яку ситуацію буду сприймати під різними кутами. От, не поясню, та ну так все має статися, значить так мало статися, да? Або там, та ні, це не для мене. Ну тут, до речі, це не зовсім про а, гнучкість, да? А, якоюсь мірою так, я погоджуюсь. Але для мене це трошки така, знаєте, теж ілюзія. Да? А от, я, я собі так полегшую, це як захисний механізм, я собі так полегшую, що, ну, а, саму ситуацію, сприйняття цієї ситуації. Тому А от зараз саме такі фрази, вони точно можуть не спрацьовувати.
Мгм. Так, ну і непередбачуваність – це дійсно вже наша нова реальність, і е, життя, воно точно не зобов'язано бути таким, яким ми його собі уявляємо, як ми там собі плануємо. Хоча, так, ви можете сказати, а як же ж оці візуалізації, а як же ж там оце позитивне мислення і афірмації? І у нас є про це відео, про афірмації, чому вони можуть не працювати.
Мгм.
Тому що якщо є якийсь певний внутрішній конфлікт, якщо я налаштовуюсь, там я, я не знаю, якісь там хвилі енергетичні там кудись посилаю, там, а, а всередині я десь чи сумніваюся, чи в мене якийсь конфлікт, ну, звісно, воно не буде так, як я собі там е, думаю, уявляю і планую. Ми е, зараз живемо в такому світі, де змінюються обставини, і, і люди навіть змінюються, так, і це, ну, варто враховувати. Ми живемо, ну, зараз, там, особливо українці, у стані війни, де, ну, взагалі порушились всі ці там типові речі, безпека, да, до яких ми звикли.
Мгм, мгм. Мгм.
Ми зустрічаємось постійно з втратами, з якимись певними сюрпризами, і це відбувається там кожного дня з нами. І, і це от саме та непередбачуваність і нестабільність, в якій ми маємо адаптуватися для того, аби якось, ну, зберегтися, аби якось вижити. І, мабуть, єдиний стабільний пункт от у цьому всьому, там, в нашому житті – це наші реакції, як ми можемо реагувати на якісь події і як ми можемо адаптуватись.
Ну, да, я вже говорила про гнучкість, да, і про те, що я можу, на що я можу повпливати, на що я не можу повпливати.
Угу.
Тут слід зважати ще на свої можливості. Бо фантазії, да, в нас уява дуже круто може працювати для нас, да, і іноді на в користь, іноді не дуже. Тому важливо так трошечки, да, свою суб'єктивну реальність перевіряти з об'єктивною реальністю. От, і знаходити там якісь для себе, ну і відповідно коригувати плани, життя і так далі. І справді найважливіше це визнати, що там передбачуваності може не існувати, да? Такої якоїсь стабільності, якоїсь такої а, там, відомості. А, навпаки, життя дуже динамічне і хаотичне. І зараз просто такий час, да, багатьом складно це приймати, на жаль.
От. Шукати внутрішні опори, встановлювати їх для себе, взрощувати їх для себе. От. І це може бути достатньо стабільним. І це може достатньо бути передбачуваним, так? От, опора на себе. А, вибудовувати стосунки, які можуть бути достатньо опорними, так? Але знову-таки враховуючи, що ну, все може змінюватися досить динамічно.
Так, і практикувати усвідомленість, повертати себе у тут і зараз, тому що, ну, єдине стабільне, що в нас є зараз, це оцей момент.
Мгм.
І якщо ви ловите себе на тому, що ви постійно тривожитесь, якщо у вас є тривога, так, то це може бути про майбутнє, тому що ви намагаєтесь прорахувати, ви намагаєтесь якось спланувати. Ну, і це непогано, це єдине, що якщо цього забагато, це може заважати жити в теперішньому моменті. Якщо є якісь розчарування, якась туга за минулим, так, ну це про те, що ви знаходитесь у минулому, тобто ви так само не можете знаходитись у моменті тут і зараз.
Мгм.
Ну от, і найпростіша вправа, яка може вас повертати у цей момент, це також ми дуже багато про це говоримо, це про дихання, зосереджуватись на диханні, дивитися навколо, що мене оточує, як я зараз почуваюся, там, яка температура повітря, мені там стояти чи сидіти там якось м'яко чи не дуже, там, пити водичку такими мілкими ковтками. Це все заземляє, повертає до тіла, і тоді я от з цього моменту вже можу якось щось вирішувати. Можливо, можу щось там прораховувати там на якийсь короткий період. Але ну, якщо постійно знаходитись у майбутньому чи у минулому, то це дуже вириває із ну, такого контакту із сьогоденням, із теперішнім. Змінити я чогось очікую на я припускаю. Ну, теж ви там про це говорили, так що мені би хотілося, щоб це було так, але ну, я припускаю, що може бути по-іншому, і тоді вже в залежності від ситуації я буду дивитися, як мені е, там вчиняти. Що може дати вам життя без очікувань, тобто які можуть бути плюси? Це менше болю і розчарувань,
Мгм.
більше відкритості до реального досвіду, таку певну свободу бути з тим, що є, не воюючи з реальністю, тобто певне таке прийняття. І спробуйте собі задавати таке питання, а що буде, якщо все піде не за планом? От що буде зі мною, що тоді станеться?
Ну і знаєте, тоді, якщо жити без очікувань, да, певною мірою, бо все-таки в деяких аспектах очікування мають бути, да, там, ну, досить вагомі такі, да? Але якщо ми живемо без очікувань здебільшого, то з'являється відчуття якоїсь більшої радості, більших можливостей, да, більшого задоволення і, ну, і, мовно кажучи, да, більше сюрпризів життя може дарувати, ми це можемо помічати і тоді ставати там щасливішими, да, більш задоволеними. От.
Так, і якщо ми не можемо створити якусь стабільність у світі, там ми не можемо, ем, ну, скажімо так, спланувати все ідеально до деталей, то тоді ми можемо робити щось у своєму житті. Так? Це якісь такі маленькі ритуали, щось таке, що буде повертати до того, що у мене є якийсь певний контроль над своїм життям, над тим, що я роблю. От. І цього може бути достатньо для того, аби опиратися на себе, а не на те, як воно там буде і що буде зі мною, якщо воно буде не так, як я собі уявляю.
Запрошуємо жити в тут і тепер, досліджувати себе, свої очікування, сподівання, фантазії, або жити теперішнім, да, і насолоджуватися тим, що є. Настільки, наскільки це можливо.